Ось що. Ось що. І дивимося. Тюк непоганий. І дивимось, як новесенький спінінг відпрацьовує, друзі. Рибалочка тільки приїхав знову на такі містяки, де я вже рибалив. Рибалив судака, але сьогодні все ж таки буде авантюра. Друзі, зараз підійду і покажу вам ближче. Дуже рано, тому так трішки темновато. Дивіться, взяв підсак Sawada. Так, а скільки він? Він має два п'ятдесят, це ніфіга собі. Взяв новесенького спінінга. У... Тільки, ну, кажу, зранку не було часу показувати, бо поки збирався, ще взагалі темно було. Бірку тільки зняв. Це новинка двадцять п'ятого року, це Сафіна. Швидка вода. Трішки пізніше про цей спінінг розповім. Ну, сонечко зійде, щоб було світліше, то потім побалакаємо. Що, друзі, хто не підписаний, підписуємося, ставимо вже на початку лайк. Починаємо рибалити. Ага. Зберемо сразу підсаку, бо може допомогти. Як то кажуть, може стати у нагоді. Спінінг авантюрний виходить на цій точці. Це спінінг до десяти грам. Буду використовувати вантажки в п'ять грам. Хочу спробувати. Якщо будуть риби, то подивитися, як він буде відпрацьовувати. І взагалі зможу я цим спінінгом, ну таким, ну це можна сказати, пушинка для таких водойм, ловити гарну рибу. Чи все ж таки він буде не просікати, не всікати рибу. Все, хватить балачок.
Ось о. Ось о. І дивимося. Тюк непоганий. І дивимось, як новесенький спінінг відпрацьовує, друзі. Рибалочка тільки починається. Зібралися рибаки. Я собі думаю, в кого ж в першого влупе риба. Нас вже четверо. Підводимо. Да, з таким спінінгом боротися гарно. Що там поки що не бачу. Але є підсак. Підсак, друзі. Підсак є. <laughs> Судак. І можу вам сказати, фух, <clears throat> відкриття цієї новинки двадцять п'ятого року «Швидка вода Сафіна» відбулося. Ми його зважимо. Є у Дмитрика ваги, але ж мені теж тут здається кілошник. Зважимо. Так, да, даже трішки більше. Даже мені здається трішки більше. Стоп. Дивимося. Та фіксуйтесь. Кіло сто сімдесят. Того разу я спочатку сразу помилився, сказав грам сімсот, але ж ну, потім дивлюся, такий здоровий, наче, то взяв ваги. Сьогодні вже глаз набив, тому бачимо, сразу сказав за кілоха. Непогано. Непогано, як для випробування спінінга. Інструмент. Силікон просто в заглот. Та ти що, друзі, там гарно, що дуже довгий інструмент. Угу, да, не так просто. Спінінг Дивимось, якщо видно. П'ятерочку тримає. Спінінг до десяти. Як виробник заявляє, тут два карбони. От один карбон мені дуже до вподоби, той, який тисяча сотий. Робиться для того, щоб бланк супер в'язав рибу, щоб бланк був супер надійний. Ну, не так, не так його можна було зламати, так, по-багатому. А другий, той Т сорок, не пам'ятаю він для чого, але, друзі, воно вам теж не потрібно. Спінінг зробили так для швидкої води, для течії, щоб гарно бланк відпрацьовував рибу. А, <laughs> друзі, я ось на ставку, і все мені теж до вподоби. І рибою бореться цей спінінг непогано. Та й самі все бачили. Був тюк і парканув судака за кілошного. Тут дуже сильне болото, берег весь в болоті, цей ставок інколи в рік два рази спускають. Тому сказати, що є якісь відчуття, що е, грузик в п'ять грам падає на дно, і я відчуваю в палець, ну, не можу сказати. Але ж дивіться, хлистик п'ятерочку, тинь, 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 гарно відпрацьовує. Тому що ще треба? Візуальний контроль гарний, рибка клює. Трішки повпирався, а, але нічого більше не можу впіймати. Поруч ще стоять рибаки, теж нічого не клює. Ну, не знаю, друзі, залишатись на одному місці нема сенсу. Тому зараз поїду у верхов'я цього, цієї водойми, щось там ще пошукаю. Та й вже спекотно, прийшов до машини, знімлю курточку. Доїхав, далі вже дорога скінчається, підемо пішки. Дивіться, отакі ось красоти річки Велика Корабельна. Чесно кажучи, я думав, тут води не буде. Але вода тут присутня. Так, сонечко гарно засвічує. Ой, спробуємо тут.
Є бажання спробувати, як цей спінінг буде працювати з десяткою. Поставимо джигріг десять грам, три дюйма резину. Зробимо дальній закид, перевіримо, що там на, на викиді. Так, спочатку десятку спінінг до десяти. Десятку тримає, але, ну, мені здається, якщо смикати, то буде валитися. Ну, це все зараз спробуємо. Спінінг від двох до десятки. Не знаю, друзі, як вам. Мені цікаво він виглядає. Так, перший закид. Можна сказати, я вклався. Полетіло непогано, але зараз розкидаюся ще. О, глибини нема майже. Але ось гляньте, два оберти, три роблю, трішки є зависання. Так, ще разок. На такій глибині десять грам, це, знаєте, називається постукати рибі по голові. Ух, оце я вклався. Оце я вклався. Скатапультував гарно. Лівіше там трішки більша глибина. Ні, ну так, скажем, на такій глибині, якщо поволочити, то можна. Є. Є, друзі, змога подивитися, як палка працювала на великій рибі і <laughs> на дуже дрібної. Гляньте, судак. Судак. Не знаю, скільки тут грам. Грам, мабуть, тридцять. Але ж самі бачили, можна пристосуватися, заїхати, взяти великі приманки, покидати, половити судака і поставити маленьку один і шість дюйма приманку. Да, карабінчик тут завеликий, потрібно, ну, зараз, якщо ще щось спіймаю, то тут все поміняю. Але ж, ну, рибка клює. По-чесному, багато я впирався, рибаки роз'їхалися.
Погано клює. Один хлопець щуку завалив таку за кілуху і такого ж, як у мене, судака. І все. Щось дуже і дуже погано. Ось все, друзі, щось дрібне. Щось дрібне. Окунь. Окунь, окунь. Риба окунь. Ну, і нельзя сказати, що дрібна. Це вже можна назвати вечірня. У Дмитрика вечірня рибалка з цим спінінгом. Гарно заковтнув. Прийдеться йти за інструментом. Гляньте, як у мене сьогодні тут хтось рибалив. Я для підсака те, що треба, зробив тему. Окуня ми, звісно, відпустимо. Непоганий, скажімо, не мікрушний окунь. Швидко у воду. Швидко у воду. Хотів перевірити цю водойму увечері. У нас вітра, вітра, тому дивіться, приїхав, сразу почав рибалити. Думаю, ну, блін, зараз точно щуку чи судака заборю. Була клівака одна, але ж я отаку проводку так робив і тиркнуло щось, задавило, збило хвостик, закрутило за гачка, то думаю, мабуть, щука. А потім хвилин через п'ятнадцять дивлюся, там якийсь сплеск, там сплеск, там сплеск. Думаю, блін, це, мабуть, окунь. І ось заборов окуня. Окунь такий грам сто п'ятдесят, можна сказати, не спортивний. На таку паличку Quick Water, швидка вода. Швидка вода, да, для швидкої води, але в мене зараз умови стояча водойма, начебто, але вітер. Вітром постійно здуває шнура, трішки хлистик отак <laughs> дьоргається, приманка теж трішки в натяжки постійно, то начебто як і <laughs> швидка вода. Ну це так, прикол, але ж, ну, друзі, самі бачите, є змога у когось, кому просто подобається от, от таке виконання спінінга, то гляньте, на стоячих водоймах теж можна рибалити. Рибу спінінг цей лове. Ну, а в руки, чесно, приємно. Приємно тримати. Спінінг легесенький, така скрипочка. Нельзя сказати, що сопливий, він такий жорсткенький, тому все супер. Ну і рибу в'яже, самі бачили, на тому закілошному судакі все було суперово.
Так, не хватало, щоб ви ще тут у мене зацепилися. То куди ти пливеш? Давайте. Ну, Дмитрик тут рибали. <laughs> Прийшли. Ну, друзі, ну краса. Дивіться самі. Краса красою. Блін, друзі, підсіло ще щось. Здається, окунь. Ні, не крупний судак. Може, це починається вечірній вихід судака, не знаю. Підсіло. Було, не буду брехати. О, гляньте, хтось покусав його. Не буду брехати, було декілька таких тюків. Може, оце отакий судачок і тюкав. Да, такого малюка випустимо. Давай, взявся. Ну гляньте, ну блін, двома гачками чик і пробився. Кликатий. Це насправді називається кликатий. Акуратненько ми його визволили і будемо випускати. Ну скільки тут грам? Ну, блін, більше, ніж окунь. Грам шістдесят десь є. Так, я таких не важив, тому не знаю. Зато зараз є змога, вітра нема, подивитися, як гарно відпрацьовує спінінг. Мені здається, треба поставити менше вантажок. Під берегом все ж таки є е, рибка, підбиває. Мабуть, оцей некрупний судачок підбиває. І п'ять грам, ну, біля берега вже міляк. Виходить, я так волочу і є тички. Тому можна поставити три грама. Тинь. Тинь. Ну, відпрацьовує. Можна спробувати трьошечку поставити. Ось ось ще щось підсіло. Опа. Вечірній кльов дрібного судака. Він б'є, друзі. Ну, ай, зійшов. Ну, три дюйма резина для нього, мабуть, завелика. Поставив це я три грама. Да, б'є, але по чесноку в мене менше, ніж сьогодні три дюйма резини. Ну, от е, такої, скажімо, резини е, твістерів чи віброхвостів. Е, активної резини в мене нема. Але ж вигуляв я палку двадцять п'ятого року Safina Quick Water. Е, швидка вода. Виглядає, дивіться, друзі, ну по-сучасному. Катушка-тримач, ну супер. В, в руки лежить просто гарно. Та й спінінг, можу сказати, гарний. От як для лайта використовувати його до десяти грам, те, що треба. Зріст у нього теж супер. Десь походити біля очерета, над деревами, те, що треба. Сьогодні показав вам, як він працює на рибі за кіло. Ну, була ж риба за кіло? Була. І показав, як і на, на невеликих рибах він працює. Що окунь був, судак був, мені здається, і в хвіст, і в гриву. І покидав, і великі вантажки показав. Ну, мені здається, на камері буде видно, я буду намагатися показати, як хлистик відпрацьовує, але ж повірте мені на слово, хлистик відпрацьовує. Що стосується чуйки в руку, цей бум-бум, друзі, ну, самі бачите, берег просто, ну, це глина, це глина, там теж кругом глина, тому ці дотики грузика по тої глині, вони такі, ну, плавнесенькі, в руку не стукає. От по глині не стукає. Може, десь і є якісь суперяпонські спінінги, які стукають в руку на глині, я не знаю. По хлистику візуально все, ну, контроль гарний. От я сьогодні і три грама кидав, і в відео, і десятки були. Ну, все, друзі, гарно. Кому сподобалось таке відео, да, можу сказати, очікував я від цієї риболовлі, що я наловлю тут вам багато кілошних судаків, не вийшло, але все ж таки рибалка вийшла. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. До зустрічі!